Доброго вечора, милі передплатники україномовного каналу. Як пішов зранку дощик, ні, ну на роботу шов, ще не було. З дев'ятої ранку, мабуть. І цілий день не закінчується і зараз, зараз на навіть такий невеличкий, але плюхає, плюхає, плюхає. Гриби наростуть по коліна, а може і більше. Ми з Максиком вийшли на прогулянку. Тривога. Ну, у день мало було тривог. То зранку відбій. Усю ніч була тривога, щось літало. У день хтось іде, тривог немає. А, а зараз вже увечері була тривога, ракетна небезпека, і вже був відбій. Так що, так що погода, вона, мабуть, усім заважає. Ну, нам заважає, тому що <laughs> мокрі усі. А може, і ці літати не можуть, і це гарно, що не, не... Ні, ну, тривога була, ракети. Ладно, будемо сподіватися, ніхто не гуляє, тільки ми з Максом, ну і, і інші собачники. Все, усім тихого вечора. Хай йде дощ, хай будуть озимі. Аби війни не було. Все, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і будемо жити, незважаючи ні на що. Все. Гарного, гарного вечора і на добраніч, мої люди. Що він гавкає, як собака? Все, пока. Максику.